Увечір синій від морозу щеня скавчало на порозі. Малого вигнали із дому, хоч і не винен був ні в чому. Щеня скавчить і замерза, на сніжній мордочці сльоза. А жінка, та, що це зробила, спокійно двері зачинила, про песика забувши вмить, у крісло сіла каву пить. А він скавчить і замерза, на сніжній мордочці сльоза. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людини, ані пташки. Лиш у куточку, там, де дрова, стояла баба загадкова. Щеня до неї підійшло і притулилось, і лягло. А сніжна баба стрепенулась, глибоко й жалісно зітхнула.
Я ж тільки баба снігова. Чом я не тепла, не жива?
І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом тепло так і тихо забилось серце в купі снігу. І стала баба снігова, не снігова вже, а жива. І загорнула у кожух чотири лапки, двійко вух, замерзлий ніс, тремтячий хвіст і оченята повні сліз. І песик втішено зітхнув, клубком згорнувся і заснув. В ту ж мить недобра господиня себе відчула якось дивно, немов би вся вона не та, і замість серця пустота. І от в кімнаті, ну й дива, стоїть з морквяним носом не жінка, баба снігова, холодна й безголоса. І це не казка, зовсім ні. Це просто новорічна ніч. А в новорічну ніч завжди ось 100 пригод і 200 див. Пішов над містом тихий сніг, так тихо йшов, як тільки міг, щоб було чути, як в людських будинках дзвенять прикраси на ялинках.